Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про таку важливу властивість нашої шкіри, як кислотність нашого обличчя, або, іншими словами, pH середовища. Можливо, ви чули, що всі косметичні засоби повинні підтримувати кислотність нашої шкіри або вирівнювати її, яка ж вона має бути. В нормі вважається кислотність нашої шкіри п'ять і п'ять і шість, і всі засоби якби мають її підтримувати. Тому давайте сьогодні з вами проведемо такий маленький експеримент і дослідимо вплив очищувальних засобів і тонізування на нашу шкіру. Як ми будемо це робити? Ми будемо це робити за допомогою ось таких фенолфталеїнових стрічок, можливо, хтось їх пам'ятає з уроків хімії. І що ж ми будемо робити? Спочатку для наглядності я вам покажу крайні межі кислотності. Так? Ось у нас є така шкала, вона починається від нуля до дванадцяти, тобто низька кислотність — це буде ось червоний колір, а висока — це буде луж, луг, якби буде нам показувати зелений, синій колір. І так, в мене тут є розчин лимонної кислоти, і ми бачимо, що він нам показує рожевий колір. Так? Ми ложимо, щоб воно все просохло, тому що коли висихає, інтенсивність міняється. Так, і є в мене розчин соди, який нам покаже лужність, так? Буде зелений колір. Хто ще вважає, що можна вмиватися милом, я вам покажу, яку кислотність має мило і що воно робить з нашим обличчям. Да, воно якби предназначене для очищення і знешкодження бактерій з наших рук, але для обличчя це дуже лужне середовище, бачимо дуже яскравий колір, і воно, якби використання його буде шкодити нашому обличчю, воно буде його сушити. Ось мило. Зараз для порівняння ми візьмемо наше очищення від TimeWise і також побачимо, яку має воно кислотність. Так, наносимо на стрічку. Зразу бачимо, що яскравого результату зеленого в нас нема. Ложимо, нехай просохне. Також я маю інший засіб. Ми заклеїли, щоб його не образити. Ні в якому разі не хочемо сказати, що він поганий, але ми повернемося ще до результатів і наносимо піночку на нього. Так, ложимо, нехай просихає.
Так, це щодо очищувальних засобів. Взагалі їхня дія е, якби на очищення, да? І він має, може мати можливість якби нахилення до лужного, тобто якісь рамки там сім, шість, отакі е, нормальні для нього, тому що він якби очищує. Далі нам важливо вирівняти наше середовище, так, повернути його до якби нейтрального, для того, щоб наступні наші етапи, ми прийдемо там, да, до кремів, вони якби підтримували протягом дня нормальну мікрофлору нашої шкіри і якби не шкодили для нас. Тому ми з вами ще зараз дослідимо нашу воду з крану, так? Яка вона? Тому що ж її хлорують. Звичайно, дослід, напевно, кожного дня був би різний, тому що кожного дня в нас, я вже тут побачу, трошечки є салатова, але зараз ми побачимо, якби вода інша в крані. Ми положимо, нехай просихає. І також ми подивимося, яка дія нашого тоніка від TimeWise. Окрім того, що він ну, призначений для того, щоб доочистити нашу шкіру, да, зволожити нашу шкіру, він також ще має таку функцію, як відновлення pH шкіри. Наносимо і дамо можливість просохнути для цих засобів. Так, поки підсихають наші засоби, ми з вами нанесемо також з цікавості якби, наші креми, так? І ми побачимо також, чи там нейтральне pH, для того, щоб також знати, як вони доглядають за нашою шкірою. Це нічний крем. Зволожуємо стрічечку ним. Так. Це денний наш крем. Зволожуємо. Яскравих змін нема, що дуже тішить. І наш зволожуючий крем. Так. Зачекаємо декілька хвилин, щоб просохли наші стрічки, і повернемося з вами до обговорення результатів. І так, повертаємося з вами до наших результатів. Значить, що ми бачимо? Ми бачимо, значить, мило так якби і залишилося в нас лужним, зеленуватим, сода у нас геть стала синя, бо з часом якби йде більш такий точніший результат.
Дивимося. Очищення. Очищення TimeWise близьке до нейтрального. Да? Ми не будемо вже там сильно придиратися, але ми бачимо, що воно близьке. Очищення інше, ну нам тут на паперіку залишило трохи зеленуватий колір, і якби є така е, рисочка теж зеленувата, це непогано, це просто означає, що воно тут чуть-чуть більш лужне, і потрібно після нього використати більш, може, кислотніший тонік для того, щоб вирівняти наш якби, pH. Але цей момент продумує виробник, і тому важливо використовувати саме лінійку догляду однакову, тому що, щоб нам підтримувати баланс кислотності нашої шкіри. Так, давайте проведемо мені цікавий дослід з водою і тоніком. Візуально вони ніби не відрізняються на папері, так? Вони схожі. Якщо ми прикладемо, наприклад, до, оця водичка в нас до нашої шкали, що, то вода в нас буде десь в районі семи, тобто така трошки, ну, якби сім. А тонік буде десь в районі, ну, сім затемно, ну, десь шість, п'ять, тобто одну якби якусь поділку він нам вирівнює, тобто наближує до нейтрального середовища. Він і готує, якби, справді нашу шкіру до подальших засобів. А це наші креми. Подивіться, вони всі якби колір майже не змінили, вони залишилися в рамках п'ять і шість в нейтральному середовищі, що говорить про те, що вони доглядають за нашою шкірою, не порушуючи баланс кислотності нашої шкіри. Тому я надіюся, що ці, ця інформація стане для вас корисною в майбутньому. Ви точно вже більш не будете користуватися милом для вмивання, а будете використовувати очищення і тонік для підготовки шкіри для роботи інших засобів. Тому всім бажаю гарного дня і чекаю від вас відгуків.